Добрий вечір. Сьогодні в нас зборочка нового комп'ютера. Е, маємо такий корпус Montech A тисяча Lite моделька. І е, виробник комплектує цей корпус тільки двома кулерами, які він встановлює на передню панель. Тобто цих два тут було встановлено. І цей кулер третій встановлений на видув. Вирішили, що, мабуть, краще переставимо їх сюди. Три, щоб вони були однакові на передній панелі, щоб рівномірно втягувалося повітря. А сюди назад встановив додатковий сто двадцятиміліметровий корпус від фірми Be Quiet. Він у нас тихий, максимально до тридцяти п'яти децибел. Ось. І він дійсно, порівняно навіть з цими кулерами, то він ніби тихіший. О. Е, вже встановив цей кулер, переставив сюди, встановив сюди сто двадцятий, встановив новий е, блок живлення Zalman на вісімсот п'ятдесят ват, підключив кабеля. Е, ззаді все показувати поки не буду, тому що там кабеля лежать, нічого такого цікавого. Корпус доволі просторий. Відеокарта, як ви вже бачили на фото, A M D шість дев'ятсот X T. Зараз буду ставити материнську плату і буду, буду підключати все. Тільки, мабуть, спочатку ось материнська плата. Тільки спочатку зараз закінчу з материнською платою, тобто встановлю ес ес ді, поставлю радіатор. Також у нас є новий охлад. Не забувайте здирати наклейки. Термопаста йде в комплекті. Доволі зручно. Закінчуємо зараз зборку материнської плати. Ставимо дві плашки оперативної пам'яті. Закінчу з материнською платою. Перед тим, як вставляти в корпус, ще вам покажу.
A few moments later.
Отже, встановив я накопичувач від Kingston. Ось такий ен ві три P C I Express чотири нуль. Е, як ви могли помітити, материнка у нас на новому сокеті А М п'ять, тобто процесор у нас Ryzen сім п'ятсот F. Найкраща ціна-якість порівняння. І будемо зараз наносити термопасту, яка йшла в комплекті до кулера.
ай ді Cooling. Отже, як відбувається процес нанесення термопасти? Беремо і видавлюємо. Не боїмося, що у нас там щось розлиється, тому що під ей ем п'ять виробники процесорів попіклувалися, щоб О, попіклувалися, щоб такі кор-, щоб користувачі або ті, хто збирають комп'ютери, не хвилювалися. Тут все дуже зручно. Термопаста доволі тверда, я б сказав би. Схоже на ем ікс шість, щось таке. Ми розмастимо все, що потрібно. Взагалі термопаста призначена для того, щоб вирівнювати мікротріщини між світло заступає між пластиною охолоджуючого радіатора і самим процесором. Рівномірно наносимо. Так, поки буде достатньо. Тепер бачимо, що у нас є захисне покриття. Ми його знімаємо. Оп. І так як у нас тут клейка лента така, то я рекомендую додатково обезжирити його. Тобто ми беремо ватний диск, спіртик і протираємо. Підсохло. Бачимо вигин. У нас іде трубки вигнуті всі в цю сторону. Тобто ми встав-, вставимо його ось таким чином. Не так.
Так, поки я вам розповідав, в мене вимкнувся телефон, тому що година вже пізня. Перейшло за дванадцять. Отже, що ми нанесли, наніс я термопасту, встановив накопичувач і зупинились ми на тому, що я простерилізував, обезжирив таким чином і розповідав, як встановлювати кулер. Отже, добре видно, що, терм... що трубки мають такий вигнутий якби, нахил. Ось цим вигнутим нахилом, ось тут якби має бути розміщений кулер, і цією стороною до оперативної пам'яті. Отже, так ми його і встановлюємо. Тут є спеціальні направляючі такі. Тут накріпленнями я вже встановив спеціально під А М п'ять сокет. Розміщуємо рівненько і рівномірно прикручуємо. Обов'язково треба буде зараз перевірити прижим. О. Так. Що ми бачимо? Виробники кладуть е, інструкцію, як має бути відбуватися збірка охолодження. Тому сильно на цьому зупинятися не будемо. Все, можемо переходити до встановлення оперативної пам'яті. Обов'язково дивіться на написи, які залишив виробник. Тобто ми бачимо, що у нас Д Д Р п'ять оперативна пам'ять, бачимо марку і бренд виробника материнської плати, ревізію прошивки. І бачимо, ось у нас написано, що для того, щоб у нас працювала оперативна пам'ять в двох каналах, нам потрібно встановити в другий і в четвертий слот. Так як у нас дві планки, ми так і встановлюємо в другий і в четвертий слот. У нас чіпи з хорошою частотою шість тисяч чотириста, з хорошими таймінгами тридцять другими, по шістнадцять гігабайт кожен. Відкриваємо защіпки.
О, все чітко. І аналогічно іншу. О, все. На місці. Після встановлення в корпус тоді встановлю кулер, тому що буде заважати підключенню саме конекторів. Кулер у нас від, від виробника ай ді Cooling. Звичайний кулер, чотирьохпіновий роз'єм без підсвітки. Так. У нас на, е, в системному блоці встановлено наразі чотири кулери. П'ятий в нас від е, башні охолодження. І на материнській платі в нас один, два, три, чотири, навіть п'ять е, конекторів, тобто вдасться підключити всі кулери. Отже, будемо встановлювати материнську плату в корпус. Обов'язково потрібно пересвідчитись, що стіючки, до яких ми будемо прикручувати, що вони стоять у відповідності. Тобто бачимо, що у нас три вгорі, у нас тут їх є три. Бачимо, що у нас їх одна, дві, три посередині вони у нас є. А бачимо, що у нас їх дві в місцях, де є під них місця, але вони встановлені нижче. Тому ми будемо зараз їх перекручувати. І викручуємо ще одну нашу стоечку. О, чудово. Тепер все. Можна прикручувати. О, беремо наступний гвинтик. О. Бачимо, що наша материнська плата успішно встановлена в корпус. Далі будемо підключати кабелі з блоку живлення. Встановлю кулер на башню охолодження. Попідключаю всі конектори. І, мабуть, на сьогодні буде все. Ну що, годинник перейшов вже за першу ночі, а я закінчив збирати комп'ютер. Знаєте, з нових комплектуючих одне задоволення збирати комп'ютер. Є певні складнощі для тих, хто перший раз це робить чи буде робити. Мені здається, я більше ніж продемонстрував, що і як. Зараз продемонструю ще зворотню сторону.
Ось зворотня сторона. Кабель менеджмент вдало. Ось так виглядає повністю зібраний корпус. Зручна ручка на магнітах. Єдине, що не знімав захисну плівочку, тому нема чіткості. З середини наклеєна захисна плівка. Спробуємо ввімкнути, зайти в BIOS. Ну що, перший запуск. Ага, блок питання не включив. Бачимо, наша материнка заграла підсвіточкою. Оперативочка засвітилась. Пройшла ініціалізація. І що у нас з картинкою? Очікуємо на картинку.
A few moments later.
Клавіатура засвітилась, Caps Lock. Ага. У мене вимкнений монітор з розетки. Отже, увімкнув я розетку. І є у нас картинка. Все можна налаштовувати і пробувати щось робити. Поза кадром залишився процес налаштування операційної системи Windows одинадцять. Також було встановлено програми, необхідні для проведення тестування системи на стабільність, на швидкодію. Програми для тестування відеокарти, було налаштовано таймінги оперативної пам'яті. Якщо вам необхідний ремонт або консультація комп'ютерів або ноутбуків, телефонуйте, пишіть, звертайтесь.